Останній раз в цій країні я була трохи більше, ніж 10 років по тому. Але тепер тут живе моя подружка Олеся, тож заїхати до Швеції, не заїхавши до Олесі, було просто неможливим. Тож так ми 3 дні провели в Польщі, в місті Лодзь. Це серія відео про нашу поїздку до Швеції, друга частина. Про Лодзь ми знали небагато. Перше, що це новий дім Олесі, друге, що це дуже промислово розвинене місто, ну і третє, що тут є Starbucks. Останній пунктик був дуже важливим, бо побувати там було моєю підлітковою мрією. А мрії треба завжди виконувати, навіть якщо вони вартують 1000 гривень за дві чашечки кави. Закріпили щастя колесом огляду. Я вперше зимою каталась на ньому ще й три круги підряд. Ставлю лайк. Всі 3 дні ми ходили в гості до Олесиних друзів, які тепер стали і нашими друзями. Здавалось, ніби ми завжди жили в Лодзі і були знайомі. Ми застали неймовірну погоду. Всі 3 дні йшов лопатий сніг, тому ми грали в сніжки, смажили шашлики в -3 та відігрівались вдома, співаючи караоке. Було дуже весело. Але з не дуже веселого через сиру погоду та моє незнання правил користування фотіком зимою він крякнув. Пам'ятаємо, що це я їду знімати весілля всього лиш з одним цим фотіком. Це був неймовірний стрес. З цього моменту я перестала їсти, а лиш плакати та нервуватись. Понеділок, ранок, Олеся замовила на сніданок українські сирнички, які я із задоволенням люб'язно наліпила. Готувала з польських продуктів та тросникового цукру я вперше, тож дуже переживала за кінцевий результат. Але Олеся сказала, що все було смачно, тож це була єдина хороша новина у той день. Вокзал, потяг, 4 години дороги, Гданськ. В наступному відео я розкажу, чи вдалося мені врятувати фотік і як воно подорожувати паромом. Дивись мою першу серію, якщо ще не бачив, та став сердечко, якщо чекатимеш наступної частини.